Всім привіт! Сьогодні роблю е, відео, відеоогляд на е, мікромотори, комплекти мікромоторів, фрезери корейського виробника Micro-N X. От такі от два чудових у нас е, мікромотора комплекти з безщітковими моторами на п'ятдесят і на шістдесят тисяч обертів. Відповідно, вони називаються AnyXing B L T K шістдесят і B L T K п'ятдесят K. Е, що е, спільного між цими моторами, між цими комплектами? Так? Е, мотор безщітковий B L вісімсот C потужністю, ну, тобто обертами на цьому блоку він видає шістдесят тисяч обертів, на цьому блоку він видає п'ятдесят тисяч обертів. Е, Основна головна е, перевага — це його е, будова самого ротора і статора, а це безщітковий механізм. Тобто немає щіток, немає, скажімо, елементів, крім елементів тертя підшипників, більше ніякого, скажімо, зайвого перетворення в тепло. Це значить, вона більш холодна, більш стабільно працює, не нагрівається і більш потужна. Тобто ці мотори відрізняє, відрізняються своєю потужністю. Тобто в моменті, в моменті крутящому вони відрізняються, ну, однакові по сім з половиною ньютонів. Тоді, якщо порівнювати, скажімо, з моторами серії щітковими, да, от такими, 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 скажімо, вони йдуть до трьох з половиною ньютонів. Ну, це максимум в районі чотирьох з половиною ньютонів. Це у нас стронговський H чотириста п'ятдесят, от такий от мотор. Це найпотужніший з щіткових моторів, якщо порівняти. Ну і е, надалі йде вже інший клас моторів, е, саме безщітковий. Тобто вони працюють е, <clears throat> дуже тихо, е, не нагріваються, ще раз кажу, більш оборотисті, тобто обертів на хвилину у них е, відносно е, щіткових, це якщо там у нас тридцять п'ять, ну сорок максимум в марафоні, да, то тут у нас вже п'ятдесят і шістдесят тисяч обертів відповідно. Так, хочу показати е, про ці два, ну, тобто сам блок розказати і про педаль. Е, ну, по-перше, в блокові є у нас основні кнопки керування такі. Значить, верхня кнопка, вона міняє свій колір. Да? Ми бачимо, індикатор міняє свій колір від натискання цієї кнопки. Якщо ми отак натискаємо, ми перевели, показало нам зелененький колір, і це режим foot, тобто від, від педалі запрацював отак от тихенько мотор запрацював від педалі. Педаль у нас не звичайна, а педаль реостатна. Тобто зараз от мотор ми поближче поставимо. Я отак от вам покажу. І оберти. Дивіться, легенько натискаємо, і ми маємо отаку от вже реакцію. Ну, це я рукою не, не рівномірно, не так рівномірно, як ногою людина робить. Бачите, навіть від двох тисяч обертів вже можна зробити, відрегулювати оберти. От. Натискаю сильніше, ми отримуємо, ну і до самого максимуму, якщо натиснули, зараз буде звуковий сигнал. Десь має бути звуковий сигнал. Він має перейти в режим е, постійної роботи. Отак от натиснули. Так, тут у нас переводився такий режим. Давайте все ж таки foot запустимо на цьому моторі. І спробуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. А може бути, це у нас... Ага, кнопка автокруїз, не, мабуть, не була у нас активована. Автокруїз. Так. Standby. Це що у нас? От, запрацював у нас автокруїз. Бачите, да? Я повністю відпустив. Тобто у нас робота йде від е, педалі. Е, в цей час от мотор у нас отак от працює. Його взагалі не відчуваєш в руці, тобто він дуже легенький. В цей час він працює на сорока шести тисяч обертах. Чудово він себе поводить. Ну, тут імітатор бора з фрезою, можливо, буде трошки більше вібрацій, але е, взагалі дуже він монолітно виглядає. Тобто нема отворів, нема куди, скажімо, там потрапляти залишкам пилу від роботи, від того ж саме гіпса або акрила, там, як у нейлмастерів. Ну, тобто він максимально буде чистим і максимально довго пропрацює. Е, опять же, знову ж кажу, що е, не треба обслуговувати по щіткам, немає колектора. Тобто безколекторні мотори в цьому вигідні. Ну і вимикається цей режим просто, опять же, так от ми його поставимо сюди.
Отак от натиснули легенько і все. Тобто ви, якщо треба, поставили в плюс, ага, і от таким образом активували автокруїз. Одною кнопкою вимикання ми можемо вимкнути взагалі этот автокруїз. Так же само, як і тут. От включили. Так, от він плавно так набрав оберти. Ага, і відпрацював. Тепер хочу ще показати два режими. Це рука і коліно. І коліно. От як ми бачимо, да? Тобто рука і коліно. Дивіться, від руки, ну, понятно, зрозуміло, перевели е, hand, hand режим. І тут уже отак от з нуля. Отак, скільки собі поставили, відрегулювали оберти. До речі, у нього є стопор приблизно на, на половині, от в тридцять тисяч, тридцять одна тисяча. Стопор такий, якщо ви, е, вам треба, ви працюєте з якимось інструментами, там, фрезами, скажімо, більшого діаметру, да, от у нас представлені фрези більшого діаметру, наскільки пам'ятаю, більше там трьох-чотирьох міліметрів, то оберти вже мають бути е, нижчими, тому що е, ризик, тому що буде вібрація і удар, скажімо, по пацієнту або по моделі, з чим ви працюєте, вже вище піднімається. Тобто, чим вище, е, більший діаметр, тим нижчі оберти. Ну і тут є отакий от стопор. Якщо вам треба підняти оберти, натискаємо цю кнопочку і вже збільшуємо далі, збільшуємо отак от на, на, всі, на всю шкалу обертів. Так, другий, дивіться, третій, вірніше, е, режим від коліна. Отаким от він жовтий, помаранчевий. Ми можемо цей мотор зафіксувати під столешнею, скажімо, під вашу роботу. Знімається додатково оця от бокова панель, отака от пластикова. Чіпляється кронштейн спеціальний під столешню. І ви вмикаєте мотор, запускаєте от цією боковою педаллю. Да? Що у нас вона не запустилася? А не запустилася, тому що у нас оберти на нулі стояли, да? Скажімо, вони у нас ограничені. Ну, в даному випадку ми ограничення поставили тридцять одна тисяча, да, на цьому стопорі. І от ми можемо запускати і регулювати, опять же, цією боковою педаллю. Дивіться, яка вона велика. Ну, от моя ладонь. Тобто не попасти коліном е- буде дуже важко. Взагалі, форм-фактор Отакі от надіжні дроти для з'єднання з блоком, тобто він просто так у вас не випаде. Все надійно зроблено. Отака от затискна гайка, додаткова накидна. Це у нас foot control, тобто е- педаль і е- провід живлення з запобіжником. Кабель живлення. Так, е- основне, в принципі, показав. Так, кнопка включення. Ну, комплектація така. Педаль реостатна, відповідно, сам блок, мотор з підставкою, е- комплект кронштейнів і ключі, ключі для сервісу. Ну, нагадаю ж таки, більше у нас така от солідна упаковка. Він йде в такому блістері і з ключами для сервісу, скажімо, для якоїсь там, можливо, до налаштування і так далі. Але попереджаю, як би так, навіть, навіть е, закликаю, щоб краще туди не лізти вовнутрі мотора. Він класно буде працювати, роками буде вас м, е, задовольняти, радувати своєю роботою, тому що це дуже надійна техніка.